У нас зима прийшла, дівчатка і хлопчики. Поїхали на пилораму, треба щось замовити. Сижу, жду, а у нас он який сніжок пустився. Це за всю зиму, мабуть. Та ні, було трошки біленьке. Оце трошки пішов сніжок. Пішов десь хазяїн за доски, може договориться, купити доски треба. Щось він хоче там в гаражі. Чи утеплить, чи укріпить, чи щось. В общем, сам їдь, кажу, ні, поїхав разом. Ось пано прийшов. Прийшов.
Так.
Обіжений.
Да, обіжають мене на всю катушку.
Обіжений на всю голову.
І тут прийшов, обіжають.
І тут тебе обіжуть.
Ага. Та не те, що обіжають. Такого розміру просто нема по такій длині, понятно? За 5 вообще балакать, даже 3,5.
Ага.
Тройки, каже, зараз даже є. Ну тільки тоді добавлять прийдеться, вату кидати може, а від неї тоді метрові добавлять.
Так, а щоб його зліпити?
Це гараж, в принципі, це не хата.
Ну да. Головне, щоб кріпкі доски, хороші доски.
Та доска ж п'ятидесятка дубова. Каже, і зараз в налічі є.
Ну.
І той.
Ну. Може, до Вовки позвони, побалакай.
Побалакать з ним.
Чи ти сам рішить таке можеш?
Ну, а тоді вже робити.
А там уже з чого будеш, того й робитиме, це?
Да. Угу.
Та й все.
Що тоді заказувати, да?
Ну да. А де ти зараз будеш шукати?
Угу. Ну, от я вже думаю, може сюди їхати або туди в краб.
Тим більше, як є, ти знаєш. Ой, там нам привозили. Мені не понравилось тоді, коли привозили нам ночі.
Угу. Угу.
І тут хлопці більш такі.
Так, тоді я піду.
Понимаєш, от мені нравилось. І бесідки їхні, і все. Якось вони на совість.
Ну, уже ж дуже красиво не буде, ну.
Тут якби кріпко було і хорошо. Ти ж не на красу прям будеш його. Хороша доска.
Оце ж думаю той. Думаю, якраз колесо ставатиме де на стику. Чи не нічого. Оце ж.
Яка погода, який сніжок. Ще поїдемо до річки
Що тоді цей заказувати, хай роблять четверть, вибирають, та щоб воно під цей розмір із запасом.
з вашими чистками. Да. Просто хай вони зроблять під цей розмір з запасом, да.
Із запасом трохи.
Да, хай під цей розмір тобі зроблять із запасом, да, щоб було і щоб ви зробили.
Із запасом. Ага.
Пішов. Обіжений. Якась Галінка-малінка <laughs> на останньому відео написала, що він, чоловік терпіла. Ви подавляєте всіх, ну що ж зробиш? Бачите, як розкусили ви нас. Як швидко ви нас розкусили.
Хай буде і так. Думаєте, що хтось від цього буде плакати? Чи? Є як є, як нам удобно, як нам нравится, так ми й живемо. Знаєте, і я не думаю, що мужика так 40 років пресувати, і він прям сидить і, ну, мужик не жінка. Жінку то діти держать, то там ще щось, то фінансова сторона держить, ну, самі ви розумієте. Жінка є жінка. Жінки, чоловік, той розвернеться і піде, я так думаю. Понімаєш? Понімаєте ви. Так що це ніхто вам не об'ясняє, ніхто вам не должен об'ясняти. Просто кажу, ось ногті які. Просто вам кажу, там коментар писали. Пишіть на те коментарі, щоб ви писали. Я колись не колись почитаю. Абсолютно, це ваше мнення, це ви так дивитеся, вам, може, так і є. Може, ми вже до цього привикли. Може, так воно є, може, ви праві. Ну, діло в тому, що, знаєте, от чоловіка не вдержиш. Біля себе, ну, не вдержиш. Жінка, якщо люба жінка, не тільки тут річ за мене. Щоб от так погано, а він сидить, так погано, а він сидить. Мужик з руками, з ногами, мужик, який всю жизнь робив, фізично робив. Ну, тобто раду собі дасть. Значить, знаєте, умный гору обойдёт, так там писали гора. Значить, умный, який гору старається обійти, а не лізти на арапа. І має дітей, і має внуків, і має жінку одну 40 год. Так що, значить, не зовсім. Ну, а там як є, так є. Я нічого абсолютно не хочу вам доказати, показати, балакали, балакали. Що я вам казала, кажу, моє мнення, що якщо сильна жінка, то біля неї сильніший, ніж вона, чоловік. По-другому не може бути. Тобто я не думаю, що я могла жити з якимсь лаптем біля себе рядом, якби мужик був зовсім лапоть. Там, де треба, він в позу встане, повірте. Там, де треба, там, де він вважає нужним, ну це не обов'язково в сім'ї. Ставати в позу і показувати мужське таке своє, зараз на силу я візьму. Я ж не думаю, що ви там думаєте, що я його тут б'ю, ганяю вокруг хати він бігає, що це в цьому сила заключається. Сила в мудрості. Мудро до цього всього треба відноситися. І все.
Щоб сім'я і в сім'ї і щось було, і відношення якісь були, і діти адекватно нормальні, щоб були. В цьому сила, а не в тому, що хто там на горло візьме. Да, я можу там і то, повірте, дуже такого прям, щоб на горло, абсолютно. Абсолютно. Їдемо, зараз поїдемо ще й до річки, туди прямо в нас річка, отак прямо і повертаємо туди ми. І я туди яйця ваші. Ну, тобто це роблю зараз я захист чистки именно з, ну, завістю, з цим усім, понімаєте, людям. Це треба мені от яйця ваші, хто вже пішов на ці чистки в мене, воно пишеться ім'я, і потім все робиться, що треба, потім ложиться там, де проточна вода. Потім через время там я приїду і заберу їх всі. Тобто є такі місця, де я їх ложу, є таке время, те, що треба. І, ну, тут по-другому нельзя, тому що зависть це не, понімаєте, це не те, що там от зробив чистку і там убрав якісь прокляття, прокльони, все, поставив, і люди вже не перезавість, це ми все время в цьому знаходимося. Зависті пишете й коментарі. Понімаєте? Читаючи коментар, ти розумієш прекрасно, <laughs> хто чого пише. Ну, право ваше писати. Не хотіла б я, щоб ви писали, закрив би коментарі і все. Пишете, значить пишіть, значить, ви так думаєте, значить, вам так кажеться, значить вам, знаєш, ніхто вам не покаже те, що дійсно, якщо десь там Г, М, Б на відео, то це не значить, що вам душу зараз хтось відкриє. Хто і як. 40 год не будеш ти жити, якщо ти не будеш чувствувати до людини щось. А з другої сторони, понімаєте, теж, там, от, та ти заробляєш, а він. Мені абсолютно не треба він. Він в своє время заробляв, повірте. Де міг, там і заробляв. Нічого, мені, і я думаю, йому від мене нічого не треба. Не гроші держать. От. Чувство це коли дійсно від людини тобі нічого не треба. Головне, щоб людина біля тебе була адекватна, нормально до тебе відносилась нормально. І до дітей, і до внуків, до всього, до сім'ї. Діти і ми — це одне ціле. Тобто мені дуже важливо завжди було, як чоловік відноситься до дітей. Я можу собі там дозволити щось там цей, ну йому це не, ну, правильно це чи неправильно, ну казав, не трогай, не. Може, це й неправильно. Ну, було так.
Такі діла. Чувства треба мати в душі, совість треба мати, терпіння треба мати. У нього, може, терпіння більше, ніж в мене. Те, що він терпить, там мої буки-муки бува, я б цього не терпіла. Ну, це таке. Чувства, чувства. Є, значить, опять же, ніхто не оправдовується, ніхто, я вам кажу своє мнення, ніхто вас не пускає в сім'ю дуже близько, щоб ви там понімали все. Бачите те, що бачите, чуєте, що чуєте, якщо адекватний чоловік, це що? Це ненормально, це нормально. Це должно бути нормальною нормою для всіх. Що адекватний чоловік, адекватна сім'я. І 40 год ми живемо примерно, ну, я не можу сказати, що ми там перший год отак, прям любов, любовне, а через 40 год уже все воно там. Ні, абсолютно. Як не більше ти чувствуєш людину біля себе, ціниш людину біля себе, тому що це твоє, це одне, як казала я вам колись, що одне життя на двох. 40 год ми живемо одне життя. І це чогось стоїть. Ну да, букнеш, мукнеш колись, понятно, щось десь заболіло, якісь нерви, оці гадання. Сьогодні опять одних послала, блін, ну дзвоніть на почту, знайте. Лежать посилки з свічками, починається, а чого, а коли, а що. Дивишся на квитанцію, вона з 1 лютого там лежить. Ну, блін, ну знайте там. Ну нічого, всяке буває, всяке буває. Що зараз поїдемо до річки, може, вам річку зніму трошки покажу. Це ми сьогодні, ну, треба мені було чистки робити оці. Надо вже вони в мене яйця і так уже считай, пів суток перестояли. Надо, ось машина їде, дрова везе. Закаже, хай доски. Тут хороші доски, хлопці завжди роблять. Такі совісні хлопці. Дійсно совісні хлопці. Бачите, дрова привезли, доски. Так що такі діла. Хай заказує, що він там хоче в гаражі робити. Ну, щось хоче робити. Щось хоче робити, щось це. Це він знає, що з машинами робити, і що з гаражами робити, все хазяїн должен знати сам. Ну, все. Так що попроще дивіться, попроще живіть, попроще не терпіть, скільки раз я вам казала, і кажу, і моє мнення, не терпіть, не терпіть погану роботу. Бо сьогодні з утра, ну, я відкрила телефон, дивлюсь три, ну, сообщення, сообщення, читаю вайбер, і якраз от три жінки написала, що колись ми робили з ними розклади, там раніше, я вже й не пам'ятаю їх, ну, раніше, видать.
То, що написали, що то одна закрила бізнес, друга наконец-то собралася і пішла з роботи. І теж вже пройшло місяця два, то наскільки довольні, наскільки треба було, люди зараз розуміють, що треба було це зробити раніше. І та з голоду не вмерла, і та з голоду не вмерла, і там чоловік із Польщі теж написав, що поміняв наконец-то роботу, пішов навіть на менші гроші, коли як то воно устроїлося, що зараз пройшло там скількись місяців, і получав ще зарплату ще не меншу, ніж було в нього. Це ми тут стоїмо, газончик крутиться, і ми стоїмо. Приїхали, столом, не мішаємо. Загружатися будуть. Пенючка, може, десь щось топлять. Може, десь щось топлять, ось покажу вам, люди будуть грузитися. Такі діла. Так що будьте щасливі, не будьте злі. Не будьте злі, і так життя тяжке, важке. Так що такі діла. Природу нашу подивитись. Сніжок такий йде. Приїхали до річки. Там далі я спускаюся, вам тут трошки покажу туди. Така у нас річка невеличка тече. Сніжок отакий. Це хто, може, не буває на такій красі. Подивиться Україну, річечки. Така широка щас вона. Туди тече, повертає. Отак, а там туди вперед я іду, положу ваші яйця для чистки. Вони тут будуть скільки треба, потім приїжджаю, я забираю. Тобто це у нас така чистка. Ну так, ще й зима розгулялася. Ось така вода. Да, водичка змиє все, всі проблемки, всі завісті з вас, все убере. А що потім з цим робити, вода знає лучше, ніж ми з вами. Земля, вода, все це сила і бешена сила. Такі діла. Не вилазить, не хоче вилазить. Заказав доски, він стоїть. Заказав доски, які треба там йому. І оце, а там світ свій йде в воді. Своє життя, буття йде. Як гарно, да? Ще нам сьогодні на гору треба сходити. Ну, це все по процедурі, так сказати, оцій. По процедурі чистки.
Так відтягуєш, а потім треба один день все збирається і треба все це зробити. Так що, так що, так що. Показувати не буду нічого, як це воно не нужно. Показала вам воду, показала вам сніг, показала вам ось гарні місця, розказала, що не нервуйтесь, не переживайте. Кожен живе як може жити, як уміє, як виходить. Головне не терпіть. Якщо щось не так, головне не терпіть. Не будьте терпілами, а то саме головне. А все остальне, хто як уміє, в кого як виходить. І все. Головне, щоб обоє були щасливі. По-своєму. Не жили в ненависті один до одного, в злобі, в якійсь один до одного, а щоб хоч трошки поваги було, я вам казала, терпіння було. І все буде добре. І все буде добре. Такі сухенькі. Бачите, яке снігом уже притрушує. Притрушує землю. Що у нас такий день сьогодні. Поїхали, поїхали і приїхали. Мені в що не влізти. У мене оце цю зиму, це калоші, це парадно-виходні. Взагалі, одні дома голубенькі такі, а другі оце типа парадні. І в магазини, і скрізь отака зима, що казала, кажу, навіть сапоги зимні не витягуєш, не нужні вони. Ну, нічого, ніяка зимова обув. Він в калошах ходить в теплих, теж їздить дуже. Дороги у нас у всі сторони від нас йдуть страшні дороги. Тобто це ще там на Миргород від нас, там ще дорога. Як їдемо на Лубни, то ще більш-менш дорога. Хоч не вся погана. Ось така деревинка. І вже такі, як не хоче вилазити. Сидить, не хоче вилазити. Ясно. А вилазить не хочу. А чого?
Бачи, дивіться.
Ваше ділуся, тепленько. Сидить, бачиш, обіжений, сидить в тепленькому, а я ложу попід річками. А як?
Та обіжа страшна.
Хто?
Так то ж ти.
А я тебе обіжаю?
Ну да, ну конечно.
Ну так а що зробити?
Людям видніше.
Та людям видніше, людям завжди саме видніше. Хто як обіжений.
Да, котлетами накормила, та й поїхав.
Ну так а що робити? Ж? Сама їла й тебе кормила. Та котлети нам хто? Нам це котлети невістка привезла.
Ну, все одно ж ти мене кормила.
<laughs> Да. Цей раз нам котлети привезла, не перед цим привозила Аня з Юрою. Взагалі, мабуть, сваха робила.
Да, сваха.
Це взагалі, за кому розкажи. Сваха робила, передавала. Цей раз привезла Аліна.
Балують нас усі.
Да, Аліна з Максимом привезли котлети, м'ясо якесь там вона, так як обдбивні, торт. Сьогодні порізали такий з творога.
Да.
Торт вони привезли. Так що обіжені взагалі ми, всі ми обіжені.
Всі ми обіжені.
Да, і головне, що видніше, людям видніше, це точно. Такі діла. Ну все тоді. Махай пока, не хочеш вилазити. Пока-пока. Зараз я виключаю. Та ось я. Як вам показати, щоб бачили, зараз капюшон надіну, бо таке воно ось. Вигляда, вигляда. Сидить, вигляда. Так що ніхто нічого не обіжений, повірте. Живем, дай Бог, всім жити. Не хочу я вам казати так, не так, ну, приблизно так. І буде у вас у всіх щастя, і в чоловіка, і в жінки в сім'ї. Будуть щасливі. І все, все.